Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, дуже радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео, дивитесь його. Ну і сьогодні у нас понеділок, черговий робочий день. Запрягаємо коней і вперед. З погодкою у нас, слава Богу, все потихеньку налагоджується, тому що попередні дві неділі реально неначе з відра сутками халихонили дощі, страшенно похолодало, там п'ять-шість градусів температури було. Ну, разом з тим, гідрометцентр наш обіцяє на цій неділі п'ятнадцять-шістнадцять, в деяких днях навіть сімнадцять градусів. Сподіваємося, що так воно і буде, бо якраз від цієї температури залежить багато в чому і наша робота, тому що роботи зараз дуже-дуже сильно прибавилось і не хотілося б відтягувати її якомога далі. Сьогодні першочергово потрібно буде почистити кліточки від фекальних мас, тому що, незважаючи на те, що я годую кроликів комбікормом гранульований, але клітковину я у оцей от комбікорм не додаю, а клітковиною служить у мене сіно, яке, в принципі, в момент, коли вони поїдають певну частину цього от якраз сіна, вони витягують у клітки, притоптують, ну і утворюються навозні маси, які безпосередньо зараз досить таки небезпечні, тому що через дві-через три недільки е, у нас е, в будь-якому випадку потеплішає, ну а оці от фекальні маси, вони являються розносчиком і ідеальною мікрофлорою для різного роду дуже-дуже е, якби проблемних хвороб, які можуть вражати наших кроликів. Разом з тим, якраз от дві-три недільки будуть з'являтися у нас комарики, які являються основним розносчиком міксоматозу, так що сьогодні потрібно буде навести марафет. Що ти, дядя кроль? Убиратися будемо? Будемо. Нашого батю поки що перемістив у цю кліточку. Його кліточку також потрібно прибрати, тому що там такий е, слой навозу, що він уже головою майже в чердак упирався. Друзі, погляньте, як реально працюють. Недаремно їх називають газонокосілки. Як захочеш трімером, так не покосиш.
Кліточки, в яких у мене знаходяться, ну, так називаємо відгодівельні кролики, які були відлучені від кроличок і знаходяться в сараї, вже прибрали, більш-менш привели до того виду, в якому вони мають бути на постійній основі, але, повторююся, той от мінус і великий мінус, як і для мене, так як і, в принципі, для тварин. Накопичення відбувається оцього сіна, коли вони його починають тягати із кормушок, ну і з часом клітка загажується. Якби в нас був повнораціонний комбікорм із додаванням трав'яного борошна або люцерни, такої би проблеми не було, якраз би весь навоз, який вони виробляють, можна так сказати, він би провалювався в оці от сіточки, і такої проблеми не було. Чому в послідуючому хочу робити і перейти на оцей от комбікорм, щоб не було оцієї дурної роботи. Також, ну, безпосередньо оці кліточки і кролики разом з цими кліточками круглий рік у мене знаходяться в приміщенні, так як хтось, можливо, скаже, начертати запертих кролів у сарай. Кролики вони дуже не люблять сквозняки, сирої погоди, а якраз от оці кліточки не можуть їх уберегти, тому що, як ви бачите, вони повністю відкриті. Ну і потрібно робити або під навіс, або ховати їх у сарай, так як місця у нас зараз у сараях предостатньо. Перемістили їх на постійній основі у сарай, і знаходяться вони у нас тут. В принципі, та й і ріст набагато кращий, та і знову у якійсь мірі від зарази вони трішечки краще будуть у нас захищені, тому що комашні в будь-якому випадку дуже-дуже багато з часом з'являється. Ми недалеко від берега живемо, болото, ну так, для кроликів не супер ідеальні умови. Ну, але тим не менше, працюємо для себе більш ніж достатньо. Так, товариство, тепер вирушаємо до себе на фазенду, будемо працювати з нашою безхвостою малечею. Сподіваюсь, на задньому фоні видно. Буквально, от я ж кажу, деньок такої гарненької, класної погодки, і на очах все оживає, починає так активно цвісти наші абрикоски. Сподіваємося, хоча б в цьому році в нас щось вроде, тому що минулі два роки ми були взагалі без абрикос. Так, друзі, знаходимося в нашій роділочці, яка, на жаль, безпосередньо зараз пуста, але ви самі бачите, що ми дуже плідно і старанно працюємо, щоб наша роділочка запрацювала і захрюкала.
І зарохкала новими барвами на нашому господарстві. Разом з тим, буквально зараз декілька хвилинок будемо знаходитися тут і у відеоформаті відповім на ті питання, які виникають в коментарях. Дуже-дуже багато питань по станках, по цих от бункерних кормушечках, тому зараз буквально стисленько на всьому цьому зупинимося.
Що стосується
Стосується бункерних кормушок, їхньої ефективності, максимально бюджетний і доступний варіант, китайський, який складається з двох частин, верхня частина і нижня частина. Дуже просто і швидко фіксуються і максимально ефективно працюють при дорощуванні чи при підгодівлі наших поросяток під свиноматкою. Сипучка не дуже добре себе рекомендує, сипучку вони розсипають на підлогу і ми втрачаємо її. Якщо ж ми комбікорм гранулюємо, оця от гранула, навіть яка потрапляє на підлогу, вони її ну, дев'яносто відсотків підбирають, тому в кого гранульований комбікорм і є можливість встановлювати отакі от кормушки, рекомендую. Ціна на той момент, коли я її купував, в районі двохсот двадцяти гривень, зараз не знаю, скільки вона коштує. Є е, аля там датські варіанти, які коштують в районі вісімсот-дев'ятсот гривень, але смислу і сенсу за оті от кормушки я платити так багато не бачу. Ну, в принципі, єдине, що там трішечки відрізняється, це якість пластику, все інше, ну, функціонал той же. Тепер, товариство, ще одне питання, яке поступало з приводу води для маленьких новонароджених поросяток, які буквально е, нещодавно з'явилися на світ, і коли відкривати для них оцей доступ до отримання товариство.
те саме. Так от, товариство.
На другий день, буквально з моменту, як ваші поросятка з'явилися на світ, неважливо, це бокс для опоросу із фіксованим станком, чи звичайний станок, в якому знаходиться свинка із відгороженим уголком, де ті поросятка знаходяться, але з другого дня, з моменту опоросу, у ваших поросяток у станках має бути у вільному доступі водичка, яку вони будуть обов'язково пити. Можливо, в оці от періоди прохолодні це не буде так часто кидатися вам в очі, а от особливо коли загальна температура піднімається там до двадцяти, ну літо, грубо говорячи, літо, кількість води, яку вони будуть випивати, буде дуже-дуже велика, так як материнське молоко абсолютно не задовольняє їхні потреби у рідині. Тому вода з другого дня народження наших поросяток. Ще одне питання, це мій глядач постійний, можливо там і нерегулярний, але постійний.
Е, Пише, що дві недільки з моменту народження поросяткам у поросяток е, ніпельна поїлка чашечкова, і поросятка активно почали пити водичку, і бачить, що у поросяток починає з'являтися діарея. Значить, якщо це ніпельна поїлка, у будь-якому випадку у вас є бак, в якому знаходиться вода, ви її туди доливаєте, або ж вона у вас, можливо, там застоялась. Першочергово зверніть увагу на внутрішню частину цього от бака. Якщо вона запліснявіла, якщо вона брудна, все гарно потрібно промити, можливо, навіть продезінфікувати. В ідеалі в оцю от водичку потрібно додати підкислювач, тому що якщо, ну, взагалі вода – це ідеальна мікрофлора для розвитку різного роду бактерій, які дуже негативно впливають на наших поросяток і можуть визивати розлади шлунків, діареї, хвороби. Тому е, пильно стежте за вмістом вашого цього бачка, в який ви наливаєте воду, промийте, прочистіть, продезінфікуйте. Якщо у поросятки така чималенька діарея, то енрофлоксацин п'ятдесят згідно інструкції. Ну і, в принципі, дбайте, слідкуйте за чистотою і гігієною і того, що вони п'ють, і того, що вони їдять. Тепер питання стосовно конструктиву безпосередньо самого фіксованого станка, який ми виготовляли самі в домашніх умовах. Розміри, огляди на ці от фіксовані станки я неодноразово робив, кому цікаво, переходьте, дивіться. Зараз же багатьох із хлопців цікавить оці от е, так називаємо відвідні типу захисні дуги. Ну і якраз от основне питання, на що вони зроблені, е, можна обійтися без них. Так от, товариство, не можна обійтися без них. Е, глобально, навіть через те, що оцей фіксований станок зроблений власними руками, але відштовхуємося ми від якихось е, заводських конструктивних особливостей, і в принципі він не дуже сильно там відрізняється від заводського виконання. Єдине, що звичайний сирий метал, не оцинкований, оце, напевно, єдиний нюанс там, ну і плюс там деякі кріпіжі трішечки відрізняються. Тепер, чому потрібно робити оці от відвідні дуги і чому не потрібно якби їх викидати за цього от конструктиву, тому що для багатьох із людей, ну, як багато із хлопців вважають, що це просто якби не потрібна фігня, яка заважає і поросятам, і свиноматці. Так от, відстань від підлоги до першої оцієї перекладини е, досить таки велика, тут в районі двадцять п'ять тридцять сантиметрів, і коли ваша свинка буде лягати на підлогу, е, і годувати поросяток, вона просто-напросто буде вилазити е, із-під оцього станка. Звичайно, якщо це ну, свиноматка триста плюс кілограм або хоча б там двісті п'ятдесят — двісті сімдесят, е, на початковій стадії після опоросу вона цього не буде робити, тому що вона буде досить крупнувата. Е, з тим, як вона буде втрачати вагу, худати, таке обов'язково буде ставатися, якщо не буде оцих от відростків. Якщо ж це буде первідка, буде у вас сто відсотків проблема з тим, що вони будуть у вас сюди пролазити, тому що первідка там, знову ж таки, у всіх різні первідки, хтось скаже, у мене первідки по триста кілограмів, але е, в деяких випадках буває таке, що свинки первідки до двохсот кілограмів і абсолютно без ніяких проблем, можливо і не повністю, але по лопатки вона ось сюди от пролізе у вас, застряне і ну, для свині це буде стрес, якщо вона буде пробувати сюди вилазити і вставати, і куча дефектів, куча проблем зі здоров'ям у неї може разом з цим виникнути. В принципі, у мене було навіть таке, що от в цьому станку свинка, первідка, значить, що це чудо робило? Відходила назад, жопу піднімала аж сюди і намагалася голову просовувати сюди. І в момент, коли навіть годувала, також було таке кіно, що скрючувалась, як вона це робила, звичайно, це ще той собі пірует, але от навіть ситуація, коли поросятка розсипають оцей предстартовий комбікорм, він дуже смачний, дуже ароматний, і свинка, коли лягає, починає цікавитися тим, що тут просипається, починає якби проявляти активність і може вилазити навіть до оцієї от кормушки. Так що необхідність оцих відростків сто процентів потрібна. Разом з тим хтось скаже, що можна опустити трішечки оцю трубу і не використовувати оці от отростки, але знову ж таки це оптимальна вага, оптимальна висота від землі до цієї першої перекладини, тому що ну, при відлучці поросят у сім-вісім кілограмів можна навіть трішечки й опустити, страшного там нічого не буде, а при триманні поросяток під свиноматкою тридцять п'ять, тридцять вісім до сорока днів, поросятка там десять-тринадцять кілограмів, коли вони е, знаходяться в два ряди, їм тоді не буде місця і не буде вільного доступу до сосків. Навіть е, при оцьому от виконанні іноді таке буває, коли під свинкою там сім-вісім поросяток, вони такі як лини по тринадцять, по чотирнадцять кілограмів, навіть у ті ж самі сорок днів. І буває таке, що вони просто, якщо лежить одне знизу, одне зверху, те, що зверху, вона човгає отут в районі шийки об оцю от трубу, і бувають такі певні натири. Ну і разом з тим оці відвідні дуги, е, вони слугують роздільником для наших поросяток, тому що не часто, ну не рідко, точніше, таке буває, що оці от жевжики починають битися за соски, і якби оце слугує такими от роздільними е, запобіжниками, які унеможливлюють це. Хтось, товариство, писав мені там і неодноразово, що я фашист, знущаюся із своїх тварин і поміщаю їх у фіксовані станки, але разом з тим, у фіксованому станку цьому вони знаходяться всього-навсього два місяці, якщо розраховувати і брати річний цикл. Все інше ж час вони знаходяться у звичайних станках. Хтось, я не знаю, критикує, хтось кричить, що це погано, але для того, щоб розвиватися, отримувати зиск від свиноводства, мінімізувати збитки від втрачених поросят і задавлених поросят, альтернативи я не бачу і ніхто інший мене в цьому не переконає. Так що пишіть ваші думки, ваші бачення з приводу того, підтримуєте ви мої слова. Можливо, хто почав е- використовувати фіксовані станки, поділіться своєю думкою і своїм баченням, як воно то.
Ще, товариство,
В планах сьогодні е- обробити, будемо вже сподіватися, що останній раз наше відгодівельне відділення негашеним вапном, ну і будемо потихеньку рухатися далі по робочих процесах. Разом з тим, товариство, всі, кому сподобалось відео, хто хоче нас підтримати, будь ласка, натисніть вподобаєчку, напишіть нам коментар, тому що алгоритми Ютубу так створені, що чим більша активність під нашим відео, чим більше вподобайок, чим більше коментарів, тим частіше YouTube е, ну, пропонує наші відео до перегляду новим глядачам, за що я вам буду дуже і дуже вдячний. Дякую, що ви були з нами, дякую за підтримку. Ну а з вами побачимось в новому відео. До нових зустрічей.